Прийшла оце в екомаркет, мені нужна чесничина. Зараз я виберу собі чесничину. Вон там грибочок лежить. Вон ціна на чесник 11,99. Ось такі ось кульочки в них є. Можна вибрати чесничину. Ну, доволі така непогана, хороша. Бачите. Боже, яйця подорожали. Були по 2,88, зараз по 3,39. Дорого. А це продукція знаходиться в холодильнику в екомаркеті. Ви можете подивитися на ціни, якщо вас цікавить. Вон, бачите, жовті цінники, білі цінники. Ну, підходиш на касу, тебе сразу предупреждають, цінники можуть не відповідати. То, що написано тут, на касі вони зовсім інші. Вон рибу можна купити. Вон акція, дивіться, по рибі 299 гривень. А в АТБ така риба по 165. Так що можна придбати тут все, що хочеш. М? Також ви можете в екомаркеті придбати он камбуча, то ціна. Живий напій з пробіотиком. Хто пробував такий? Ну, я такий ще не пробувала. Також великий вибір йогуртів, всього-всього. І зі знижкою можна купити щось.